Чернівчанка Надія з рідними прийшла на могилу чоловіка. Розповідає, що на кладовищі стає все менше місця. Біля могили чоловіка пізніше провели ще кілька поховань. Відтак вони розташовані впритул. Через це важко доглядати за ділянкою.
Справа в тому, бачите, вже просила я, що трошечки далі, вони вже так підперли тут. Отут вони поставили, зменшили, бачите, перебили. Тому що немає місця, бачите, люди вже один біля одного, один біля одного.
Через відсутність вільних ділянок на центральному кладовищі померлих ховали щільно, між могилами або на місці стежок.
Там є сектор, котрий був вже закінчений. Я там багато, ну, 3-4 роки я там ходив, там була рівна дорога. Тепер на тій дорозі зробили нові могили, там їх видно.
Щоб розширити кладовище, міська рада викупила сусідній пай. Ділянку почали використовувати щодо оформлення документів, оскільки щомісяця проводять до 200 поховань, а місць на кладовищі немає. Вартість паю – 60 тисяч гривень.
Власники хотіли продати свої земельні ділянки як дорожче, але законодавство передбачає такі умови, як викуп для суспільних потреб. Наразі без перебільшення ми можемо сказати те, що ситуація була настільки критична, що реально ми вже не мали б де проводити поховання. В принципі, це перший випадок, коли людина погодилася на викуп. Ми підготовили всі необхідні документи для цієї процедури і наразі укладена у нотаріуса угода про викуп.
На новій території кладовища уже розміщено приблизно 100 могил. За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, ділянки має вистачити на півроку. Далі вестимуть перемовини із власниками сусідніх ділянок щодо викупу. Даніела Латковська, Катерина Дремлюга, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.